Всім привіт, дівчата! Сьогодні я покажу вам, як я роблю свій щоденний макіяж. Спочатку я е, беру пудру та пензлик. Беру трошечки пудри та наношу. Зачиняю пудру. І наступний крок — це рум'яна. Е, я те саме пензликом набираю рум'яну, посміхаюся та наношу на яблучка рум'яну. І е, наступний крок — це е, розчесування брів. Розчесую бровки та починаю фарбувати тіні. Очі. Я беру колір, в мене це буде ось такий. Наношу на ось так. Трошки. Ось так наношу тіні. Ще трошки. Тіни і все. Тіні готові. Тепер крок — це туш від Maybelline New York Sky High. Рожева. Зачиняю і тепер блиск для губ. Наношу. На губки. І ось такий у нас результат. Па-па!